Прокачати свої креативні навички, знімати та монтувати власний крутий контент. Все це зможуть учасники проєкту «Відеошкола», який реалізовується в рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось відкриття творчого проєкта.
Сьогодні ми маємо таку нагоду відкрити відеошколу. Це проект, мабуть, найбільш популярний, тому що кількість анкет зашкалювала, і оргкомітет дуже так старанно робив відбір, хвилювалися.
Міський голова Віталій Малецький привітав учасників та побажав їм творчих успіхів.
Ми за позитив і за те, щоб дійсно у нас от парламент Кременчук — це дуже позитивна історія, правда? Світ? Да. І відеошкола теж позитивна. І щоб у вас було десять тисяч підписників після школи, ну, домовились? А у кожного, хто тут присутній, мінімум п'ять. І тоді буде результат.
Під час проєкту молодь матиме змогу навчитись основам режисури, написанню сценаріїв, операторській роботі, відеомонтажу, акторській майстерності та просуванню відеоконтенту в соціальних мережах.
Ми набрали двадцять шість учасників, які впродовж місяця будуть навчатися всім аспектам зйомки короткометражного кіно, і на фіналі вони нам презентують свої короткометражні фільми на якусь соціальну тему. Організатори: Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
На учасників очікують як лекційні, так і практичні заняття. Це дасть змогу відпрацювати отримані знання та перенести їх у власний відеоролик.
Зустрічі плануються два рази на тиждень. Загальна тривалість цього проєкту буде місяць. У нас запланована доволі інтенсивна програма. У нас йде, наприклад, лекція, вже наступного разу йде практика по цьому заняттю. У нас велика кількість спікерів, є і запрошені спікери, і саме ми з числа організаторів також підготували матеріал для учасників. Ну, загалом на кожну тему у нас є декілька спікерів, щоб розкрити її з різних сторін.
Серед учасників дуже різностороння молодь, яка мріє покращити свої навички та створювати якісний медіаконтент.
До проекту долучилася для того, щоб покращити свої навички у сфері медіа, це тобто фото, відеозйомка, це сценічна мова, це акторська майстерність.
Сижу на парі, заходить психолог, каже: "А хтось хоче?" Я кажу: "Хочу". І пішов. Очікую навчитися відеомонтажу і зйомки.
Прийшов я в цю школу а, за тією цілею, щоб навчитися гарно та класно знімати відоси, які можна буде використовувати в майбутньому для того, щоб класно подати інформацію про свою майбутню компанію або організацію.
Вже цієї суботи на молодь чекає перше заняття, на якому вони зануряться у світ написання сценаріїв. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.